Українці єдині на сході і на заході. Щороку двадцять другого січня українці відзначають День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Це день нашої єдності, День України, День Соборності. Це за те, за що боролися тисячі, тисячі борців за волю. Ми завжди, як мешканці Західноукраїнської Народної Республіки, завжди стремилися і дивилися на схід, на південь, ми, щоб об'єднатися, об'єднати нашу Україну.
Свято офіційно встановлене у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання У Н Р і ЗУНР для утворення єдиної соборної української держави.
Тільки в єдності українців наша перемога і сила. І е, коли серце твоє і душа е, має поклик такий, ти обов'язково прийдеш на таке дійство. От. І як же ж без цього? Наші хлопці в думці, що вони е, погинули так багато і гинуть. Ми не маємо, мабуть, десь якогось морального права не прийти на таке дійство.
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на честь сімдесят першої річниці акту злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Це була одна з перших масштабних антирадянських українських акцій, що поклали кінець С Р С Р та дозволили Україні здобути справжню незалежність. Довжина ланцюга перевищувала сімсот сімдесят кілометрів, а за різними оцінками участь в акції взяли від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів людей. Велике значення цей день відіграє і сьогодні.
Щороку, двадцять другого січня, ми завжди згадували про два ключові уроки тих часів, два дороговкази для всіх поколінь української нації. Щоб здобути власну державність, треба боротись. Щоб її вберегти, потрібно єднатись. І настав день, коли всім нам випало довести ці обидва уроки засвоєно. Всі українці знають цей день. Згадуючи його, можна не називати рік, достатньо числа і місяця. Це двадцять четверте лютого.
До сто п'ятої річниці Дня Соборності у Рівному створили ланцюг єднання та розгорнули тридцятиметровий прапор. Серед тих, хто прийшли на акцію, є і вимушені переселенці.
Це надважливо, коли ти розумієш, що без цієї єдності України не буде. Тому ми стояли, стоїмо і будемо стояти за єдину, соборну, незалежну, вільну і демократичну Україну. Він взагалі особливий, бо це символ нашого міста, чудового міста.
вбитого станом зараз. Але ми віримо, що це все буде відтворено і Маріуполь відновиться.
Маріуполь – це Україна!
Маріуполь – це Україна!
Як символ Дня Соборності рівняни утворили ланцюг від Свято-Покровського собору до Майдану Незалежності вздовж вулиці Соборної. В кінці акції залунав гімн України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.